Я не розумію, чому така страшна тема мобілізації. Ну, війна, ви що, не бачите? Чого ви боїтесь мобілізації? Це не мої слова, якщо ви вже подумали, що я трішки зійшов з глузду. Це пані Муляр чи Маляр Ганна інтерв'ю дає і розповідають, що... А вони не розуміють, а в чому проблема мобілізації. Я хочу запитати у неї. А вона не хоче спитати в одного чоловіка, він нині в Україні перебуває, а в чому тоді була проблема мобілізації? А чому тоді не можна було мобілізуватись? 4 повістки приходило. Чи 3, чи 2. А чого ви не хочете мобілізувати ваших дітей, дорослих, за кордоном? Привезіть їх і мобілізуйте. А чого брат одного мера такого великого за кордоном сидить, розповідає, що в Україні всі не по мобілізації, а добровольці? А чого він боїться мобілізації? Серйозно? А чого ви своїх чоловіків поприморожували, там поробили їм бронь, і вони сидять, і вони ж не мобілізовані. А в чому проблема мобілізації? Бояться мобілізації? Серйозно? А чого вони бояться? Що? Бояться, що вб'ють, да? А що бояться цього треба, да? Дивно. А вони що, не знають, що війна? Знають. Знають. Це люди, які намагаються вижити там на свої 10-15 тисяч, у кого це ще є 10-15. То вони інколи, можливо, і забувають, що війна, бо їм треба бігати між дітьми, між дитсадочком, між сиренами, тривогами і між допомогою своїм родичам, які на фронті. А ви то точно, і ваші родичі точно знають. Частина чиновників ми бачимо по деяких розслідуваннях, проведених СБУ, до речі. Непогано так на війні влаштувались. А що, вони не бояться мобілізації? Да, а чого їм бояться мобілізації? Війна йде, йо-моє. Кому війна, а кому, знаєте, от рівненському депутату облради, що посадили його? Відпустять скоро, ще й вибачаться. Чому люди бояться мобілізації? Ну ти подивися, йолки-палки. А до цього люди що жили? Ми що, Сомалі? Ми що, Афганістан? Люди повинні тільки й жити думкою про мобілізацію, чи як? На що ми країну хочемо перетворити? Всі знають, що війна, всі, але вилазить на екрани, виходить на екрани і казати, що я не розумію, що люди бояться мобілізації, я не розумію, що люди бояться мобілізації. Так мобілізуйтесь самі, самі мобілізуйтесь. От хто так вважає, берете і мобілізовуйтесь. Жінок теж беруть. Жінок теж беруть. І ви теж можете мобілізуватись. Для чого так дратувати суспільство? Для чого? Це від великої мудрості чи від відсутності чогось? Відео в шапці профілю Телеграм.